Всім привіт! До вашої уваги лот, нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Є різних моделів. Кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Є з різними принтами. Розмір від S до 2XL. За розміром S буде 8 комплектів. З розміром M буде 7 комплектів. Та з розміром XL та 2XL буде по одному комплекті. Два комплекти буде футболка та штани. Кофта та штани буде 6 комплектів. Шорти та футболка буде 11 комплектів. Всього в лоті 19 комплектів. Вартість лоту 4500 гривень. Є такий комплект утеплений. Собівартість одного комплекту 237 гривень. В лоті присутні в упаковках футболка та шорти. Різних забарвлень. Матеріал бавовна. Кофта та штани. Футболка та штани. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!